Вороги євроінтеграції. Президент поскаржився єврокомісару, як важко йому тягти Україну в ЄС крізь саботаж чиновників. Регіонали тренують м'язи. Парламентська більшість грозиться провчити опозицію кулаками. Сенсор кнопкодаву не завада. ТВі довів експериментально, як обдурити систему Рада. Найголовніше та найцікавіше про п'ятницю далі у програмі «Сьогодні» на каналі ТВі Олексій Ліхман у студії. Добрий вечір. Мисливець за прогресом Віктор Янукович пожалівся єврокомісару, як тяжко йому працювати та хто перешкоджає трудитись. Український гарант запевняв Штефана Фюле, що міскує над усуненням усіх перешкод на шляху України до Європи, аби вже восени підписати угоду про асоціацію. А також вивчив усі сигнали від ЄС і дав обіцянку пану Фюле, що працюватиме над результатом, пошуком нових реформ, які розпочав тільки но сів у президентське крісло. Трудитиметься і над виборчими недоліками. Заговорив гарант і про модернізацію України. Мовляв, провладна більшість самокритична, коли не вдається досягти задуманого. І таки знайшов крайніх чиновників та політиків, які звикли жити по-старому, наголосив президент.
Укладення угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі залишається нашим пріоритетом і завданням на цей короткий період часу до листопада 2013 року. Ми добре розуміємо, що по окремим питанням нам треба знайти прогрес.
Нам краще зробити усе необхідне, щоб не дати цій можливості піти, тому що за допомогою цієї надзвичайно важливої угоди ми не лише зможемо розвивати наші відносини на значно вищому рівні, це буде також нова основа, яка стане юридично обов'язковою для обох сторін. І це буде вперше, коли настільки амбітна угода буде укладена з нашим партнером.
Суд відібрав мандати у двох народних обранців. Жертвами Вищого адмінсуду стали мажоритарники: брат Віктора Балоги Павло Балога із Закарпаття та соратник Петра Порошенка Олександр Домбровський із Вінниччини. Рішення остаточне і скасуванню не підлягає. В єдиному центрі, від якого висувався молодший Балога, вже назвали це рішення ініціативою влади, адже судове провадження почалося після того, як Павло Балога вийшов з партії регіонів у новій Верховній Раді. ТВі звернувся за коментарями до Віктора Балоги, але його телефон не відповідав. Олександр же Домбровський позицію суду коментувати нашому каналу відмовився. Депутати-регіонали тренують м'язи. Якщо опозиція добровільно не розблокує парламент, вони погрожують силоміць їх звідти вивести. Часу на роздуми у меншості тиждень. Вже 19 лютого регіонали мають намір творити закони під куполом. В опозиції переконують, провладного кулака вони не бояться, адже в новому парламенті в них є кому дати відсіч регіональним бойовикам. У кого ж міцніші м'язи, цікавилася Євгенія Моторевська.
Їм вже набридла і опозиція, і її червоні кофтинки. Більшість заявляє, якщо не домовляться і блокаду не знімуть, трибуну відбиратимуть силою. Регіонал Володимир Олійник розповідає, часу опонентам дають до 19 лютого, інакше найбільша фракція від слів перейде до діла.
Може, і один із варіантів, якщо не домовився, має моральне право розблокувати. Раніше встанемо, вони втомилися, вони вже сьогодні не знають, що робити з блокуванням.
В опозиції кулака провладних вже не бояться.
Якщо у них в планах розблокувати парламент силовим варіантом, цього вистачить максимум на 10-15 хвилин. Тому що в парламенті все рівно буде бійка, і ми не дамо можливості порушувати Конституцію і далі голосувати так, як вони голосували на піаніно.
Якщо в минулому парламенті із боїв опозиціонери виходили переможеними, то тепер за них є кому постояти. А це вже грає м'язами інший ударівець Ігор Побер. Під уніформою йому є чим похвалитися. Лідер регіоналів полум'я воліє не роздмухувати. Говорить, команду йти в атаку не давав і давати поки не збирається.
То мы рассматриваем сценарии, которые бы не смешили мир.
Народні обранці за 2 місяці роботи нового парламенту під куполом руки розпускали вже тричі. Від аргументів словесних переходили на силові через російську мову та неперсональне голосування. Нині президію, стратегічний об'єкт Ради, вже четверту добу стережуть парламентські новачки. Опозиційні старожили групуються ближче до виходу. Депутати від більшості досі без діла. І хоч свято блокування не на їхній вулиці, на роботу приходять. За балачками та газетами у парламенті минає ще один день. Опозиція обіцяє під куполом провести усі вихідні. Ще раз домовитися про введення персонального голосування більшість і меншість спробують вже у понеділок. Євгенія Моторевська, Василь Мартищенко, ТВі.
Заробити на кнопкодавцях. З понеділка у Верховній Раді розпочнеться фотополювання на депутатів-порушників. Показати українцям, хто і за кого голосує, вирішив депутат-регіонал Владислав Лук'янов. Обранець народу навіть пообіцяв за кожен знимок платити і немалі гроші. Ціни коливатимуться від кількох десятків гривень до сотень доларів. Кого вдасться зловити на гарячому, провладного депутата чи опозиціонера, не має значення. Головне, каже регіонал, покарати кнопкодавів. Заради високої мети пан Лук'янов ладен об'єднатися із опозицією. Зокрема, скандальними фото запропонував обмінюватись з Олегом Тягнибоком.
Можна пропонувати на комерційній основі фотографії там в невеликому розрішенні. Якщо ми будемо бачити, що це цікаві фотографії, ми будемо робити колаж, і ці фотографії тоді ми викладемо і в інтернет, і зробимо паперові копії, щоб українське суспільство бачило цю подвійну мораль і більше, щоб такі люди до Верховної Ради не проходили.
Сенсорна кнопка не панацея для демократії. Обдурити систему Рада-3 таки можна. Поки розробники сенсорної кнопки на системі Рада стверджують, що за цією системою технічно нереально стати кнопкодавом, автори програми «Дорогі депутати» на каналі ТВі провели експеримент, в якому довели, що проголосувати за себе і за того хлопця таки реально, навіть за наявності сенсорної кнопки.
Вагався дотепер, чи варто про це казати в ефірі.
Ми боїмося, що депутати візьмуть собі це на озброєння, але чого не зробиш.
Але знаєте, все-таки журналіст в таких ситуаціях має казати правду. А правда в тому, що насправді все-таки можна обійти цю сенсорну клавішу. І зараз я покажу як.
Ще один експеримент в програмі «Дорогі депутати».
Цікавий експеримент Андрія Сайчука ви побачите вже о 21-й на ТВі у програмі «Дорогі депутати». Київрада намалювала тимчасові перепустки і озброїлась металошукачем. Так депутати зустрічали громадських активістів. Сьогодні два десятки молодих людей, переважно свободівців і захисників парків та культурних об'єктів, таки змогли зайти до сесійної зали. Люди просиділи поряд із обранцями аж до закриття засідання, з якого повернулася і моя колега Олена Афанасієнко.
Учорашні порушники спокою заходять до мерії. Сьогодні вхід вільніший. Їх 22. Кожен показує паспорт і отримує перепустку. Сині для тих, хто сидітиме разом з депутатами. Зелені для проходу в кулуари.
У меня такая просьба. Я сейчас буду называть по фамилиям. Так. Вы показываете, как вы говорили, паспорт. Так. И
Кілька формальностей, і громада піднімається на ліфті. Дівчата з мікрофонами нагадують молодим людям. Учора секретар Київради казала, сесію зірвали хулігани.
В будівлю вірвалось більше 20 хлопців в спортивних костюмах.
Це Мірошниченко.
Це я був спортивному, Іллєнко також. У нас форма одягу в Верховну Раду, спортивний костюм.
А у Левченка був золотий зуб зранку, я бачив.
А це вже друга перевірка безпосередньо у дверях сесійної зали. Тут оглядають із металошукачем. В одного свободівця знаходять ніж. Його показують усім телекамерам.
Пустили його. Він залишив нож на охороні. Так. На ніж, якщо це зброя, то має бути дозвіл.
І в пана Карася його не було?
Не було.
Власник ножа спокійно сидить у залі. Ось він у білій кофтині, знімає на камеру, як депутати співають гімн, а потім беруться розглядати бюджет. За трибуною заступник голови КМДА Руслан Крамаренко розказує, Києву забракне 7,5 мільярдів гривень. Питання ставлять депутати і запрошений свободівець Юрій Левченко. Потім відповіді і купа цифр. Усі почали марудитись. Розвеселив своїми сенсорними здібностями народний обранець.
Я стою на цій трибуні і я відчуваю, скільки мільярдів украли на цій трибуні.
Допомоги від держави Ляшко чекати не радить.
А з того уряда, як з козла молока, доб'єтеся. Во ви що доб'єтеся.
Посміявшись, обранці ухвалили кошторис столиці, а потім свободівці хотіли пояснити казус, чого один із них прийшов з ножем, але слова їм не дали.
Поставити на голосування, є регламент.
Шановні, це балаган, ви перетворюєте в балаган. В чому справа? Юрій, є порядок в залі. Ми ж не в верховній залі, тут не шоу.
Тепер уже перед телекамерами порушник спокою пояснює, ніж він виклав сам, носить його, бо їсть у польових умовах.
Шербет, шоколадка, її зубами гризти неудобно. Плюс, якби так як ну, громадські активісти, ми землю не дерибанимо, ми воюємо за парки, то якби нам треба якось харчуватися от в польових умовах, там ковбасу різати, хліб. Тому це якби кухонний побутовий ніж.
Присутністю таких спостерігачів депутати не дуже вдоволені. Їм не зрозуміло, навіщо на сесію приходили сторонні. Активісти ж говорять, на щирий прийом від обранців і не розраховували. І додають, це лише перший крок. Із березня на роботу депутатів зможе дивитися кожен охочий. Якщо ж Київрада знову захоче закритись від виборців, активісти обіцяють повторити штурм. Олена Афанасієнко, Данило Городецький, ТВі.
Наш випуск триває, і у другій частині програми сьогодні будемо говорити, зокрема, про такі події. Пропала грамота. У Білорусі втратили свідоцтво про смерть СРСР. Чортова дюжина полковника Квачкова. Пенсіонера-розвідника відправили на нари за організацію антипутінського заколоту. Тунгуський дубль. На землю летить гігантський астероїд. Судді не поспішають давати Юрію Луценкові хоча б надію на визволення. У Чернігові так і не відбувся суд, під час якого екс-міністра могли б звільнити. Його адвокати наполягають, з такими хворобами, як у екс-міністра МВС, у тюрмі не сидять. Закон дозволяє людям із серйозними діагнозами не відбувати покарання. З тяжких хвороб у Луценка називають цироз печінки та гепатит. За словами адвокатів, ув'язнений хотів бути на засіданні і передав письмову заяву про це. Але Луценка не викликали. Як заявив суддя, у нього виникли підозри, що заява справжня, і засідання перенесли на 18 лютого.
Значить, це заява дійсно від Луценка. І він дійсно висловлює своє бажання приймати участь в розгляді справи. Яка думка прокурора з приводу поданого клопотання?
Я вважаю, що це дійсно право засудженого бути присутнім, і тому вважаю, що на це має право, і прошу суд вирішити питання про його доставку.
У нього такий стан здоров'я, що його треба вивозити за межі Державної пенсійної служби і лікувати. Цироз печінки – це раз, який підпадає під цей перелік, при наявності якого людина не може відбувати покарання в умовах позбавлення волі. Це зараження гепатитом ТТВ, при наявності якого людина не може відбувати покарання в місцях позбавлення волі.
У нової пошти новий обшук, цього разу у Полтаві. З кінця минулого року це вже третій візит на фірму, яка є одним із лідерів ринку поштових послуг. Спочатку робота була заблокована в Одесі, потім в Луганську силовики шукали у посилках наркотики, а от тепер кілька годин трусили офіс у Полтаві. Кримінальне впровадження проти нової пошти відкрили одеські податківці, вони ж і здійснювали перевірку. Про її результати жодна зі сторін нічого не повідомила. На підприємстві пообіцяли коментар у понеділок. Не на камеру ж представники нової пошти заявили, що це рейдерське захоплення. Компанія припускає, до цього причетний один із операторів ринку експрес-доставки, якого пов'язують з відомим олігархом. Одним політемігрантом більше. Опозиціонер з проблемного 94-го округу на Київщині Віктор Романюк втік за кордон, начебто через переслідування. У Львові на фірмі, що належить Романюку, вже четвертий день співробітники податкової міліції проводять обшуки і вилучають обладнання. Податківці зачинилися на території підприємства і від коментарів відмовляються. Проти самого ж Романюка, стверджує його юрист, порушили 4 кримінальні справи. У якій країні перебуває опозиціонер, його оточення не повідомляє. Протягом дня на відеозв'язок Віктор Романюк так і не вийшов. Його ж конкурент на виборах Тетяна Засуха заявила ТВі, що про нюанси у бізнесі Романюка чула, але до проблем опозиціонера не причетна. Нагадаю, на парламентських виборах регіоналка Тетяна Засуха програла висуванцеві «Батьківщини» Віктору Романюку 10 тисяч голосів. Та після визнання місцевими судами недійсними 30 тисяч голосів окружна комісія віддала перемогу Засусі. Нині на окрузі рішенням Центрвиборчкому повинні відбутися перевибори.
Слідчі відмовляються давати нам копію протоколу про вилучення майна, про проведення обшуку. Обшук пов'язаний з тим, що не хочуть людину допустити до виборів.
Романюк – це не та особистість, навколо якої будуть розгоратися події, навіть якщо ці перевибори будуть. Я взагалі нікого не вважаю своїм конкурентом на своєму 94-му виборчому округу. У мене конкурентів немає, повірте мені. Я виграла красиво ці вибори.
Свідоцтво про смерть Радянського Союзу втрачено. У Білорусі зник оригінал Біловезької угоди, документа, який припинив існування СРСР. Про зникнення заявив екс-керманич Білорусі Святослав Шушкевич. Нестачу у вітчизняному МЗС той виявив під час роботи над книгою. Володіє відомство лише копією історичного договору. Згодом журналісти «Комсомольської правди» з'ясували, що оригінала доленосної угоди немає навіть у Москві. У виконавчому комітеті СНД також лише копія. Сам Шушкевич списує цю недбалість на слов'янський менталітет.
Я думаю, что это была неаккуратная работа нашего тогдашнего министра иностранных дел, поскольку он должен был, и его протоколисты должны были, в общем-то, эти документы свято хранить, как положено хранить международные документы большой важности. Вот. Не знаю, может быть, там какая-нибудь техническая ошибка или что-нибудь.
13 років суворого режиму за антидержавний заколот пенсіонерів. У Москві винесли вирок колишньому полковнику ГРУ, який планував усунути чинну владу у Росії за її антинародність, непатріотичність та антиправослав'я. Для цього, за версією слідства, Володимир Квачков і створив народне ополчення імені Мініна та Пожарського з колишніх офіцерів та інших людей, незадоволених політичною ситуацією в Україні.
Людей, но для партизанской войны на случай иностранного вторжения. Экс-полковник ГРУ уверен, что российские законы дают право на восстание каждому гражданину страны.
Тренування вони проводили на полігонах під приводом гри у страйкбол, а насправді відпрацьовували штурм офісів ФСБ, МВС та МНС у головних містах Росії.
Киселев, в свою очередь, признался только в незаконном хранении оружия. Я напомню, по версии следствия, подсудимые планировали захват здания МВД, ФСБ, 14 лет лишения свободы для Квачкова и 12 для Киселева.
Підсудний усе заперечує, каже, що тренував людей для партизанської війни на випадок іноземного вторгнення у Росію. Вперше про Квачкова стало відомо 5 років тому.
Подсудимые свою вину отрицают.
Його судили за замах на життя Анатолія Чубайса, але тоді доказів виявилось недостатньо.
Квачков заявляет, что на самом деле обучал
Саакашвілі закрили рота. Кількасот протестувальників не дозволили президентові Грузії представити щорічну доповідь в Національній бібліотеці. Приблизно за 2 години до виступу перед будівлею почали збиратися амністовані із тюрем особи, яких провладна коаліція визнала політв'язнями. Бунтарі заявили, що зірвуть промову, адже не вважають Саакашвілі легітимним очільником держави, бо п'ятирічний термін його правління закінчився іще 20 січня. Під час акції спалахнули сутички. Мер Тбілісі та секретар Ради нацбезпеки також не змогли потрапити до заблокованої будівлі, а жінці-депутату Чіорі Тактікашвілі розбили ніс. Сам Саакашвілі збирався звернутися до народу з власної резиденції, але апаратуру для прямого вімкнення не пропускає поліція, тож поки трансляція затримується. Чикаго демонструє майбутнє автопрому. У тренді моделі, що їдять найменше. Організатори обіцяють, відвідувачі будуть вражені низькими апетитами представлених машин. А тенденція робити авто більш економічними зберігатиметься аж до 2025 року, коли вступить в силу нове екологічне законодавство, яке у рази знижує дозволені норми шкідливих викидів в атмосферу. Цього року виробники представили широкий вибір електромобілів. Очікується, що попит на них зростатиме, особливо серед тих, хто небагато подорожує щодня. Понад три десятки автоконцернів, серед яких «Шевроле», «Фіат», «Мерседес» та «Ауді», представили електроновинки. Сьогодні виставка відкрита лише для журналістів, проте вже завтра і аж до 18 лютого її зможуть відвідати усі охочі.
Within 2 years or 3 years, we'll see this infrastructure in place and that the electric vehicle will be a very good option for many consumers.
Я вважаю, у найближчі 2-3 роки ми побачимо розвиток цієї інфраструктури. Електричні автівки стануть гарним вибором для багатьох споживачів.
Астероїд розміром з Тунгуський метеорит летить до Землі. Науковці заспокоюють, причин турбуватися немає. Вага космічного гостя 130 тисяч тонн, діаметр 50 метрів. Це приблизно півфутбольного поля. Зіткнення з ним могло погано закінчитися для землян. Століття тому, наприклад, Тунгуська трагедія знищила тисячі квадратних кілометрів тайги, а динозаври вимерли після падіння значно меншого метеорита. Та цього разу планеті пощастило. Як підрахували у НАСА, через тиждень астероїд Пролетить усього у 27 тисячах кілометрах від Землі. Це рекордно мала відстань для космічних тіл. Він влучить у простір між атмосферою та поясом штучних супутників. Метеорит можна буде побачити у Східній Європі, Азії та Австралії. Який вплив він матиме на життя людей, точно поки невідомо. Вчені дізналися про його існування тільки минулого року.
Object 2012 DA14 of February 15th is nothing to worry about.
Це найменша відстань, на яку великий астероїд будь-коли наближався до Землі. Водночас абсолютно достовірно, що шансів на зіткнення менше одного на мільйон.
Its orbit is very well known. We know exactly where it's going to go, and it cannot hit the
Це все про цю п'ятницю. Усе найцікавіше та найголовніше про тиждень, що добігає кінця, ви можете подивитися у неділю у програмі «Сьогодні дайджест». Її вихід в ефір рівно о 20:30. Нагадую, сьогодні вечір ТВі з вами проведуть Юлія Банкова та Андрій Сайчук, автори програми «Дорогі депутати». І нагадую про наш інтернет-сервіс для вас у будь-яку мить ви можете подивитися, стежити за новинами як в Україні, так і в світі за допомогою нашого сайту. Його адреса tvi.ua. Я прощаюся до понеділка з побажаннями гарних, приємних і насичених вихідних.